Святий угоднику Божий Миколаю, теплий заступнику наш і милостивий покровителю, з вірою серця і довірою душі приходжу до тебе, бо знаєш ти наші потреби ще до того, як ми промовимо, і простягаєш руку допомоги тим, хто щиро звертається. Миколаю чудотворче, ти, що зцілював серця скорботних, піднімав тих, хто втрачав надію, захищав невинних і підтримував знедолених. Будь і нині поруч із нами, благослови наші домівки миром і добром, укрий дітей та рідних своїм небесним покровом, віджени всяке зло і темряву, а в душі у кожного запали світло любові, віри й мудрості. Святий Миколаю, поглянь на нашу Україну з небесної висоти, укріпи серця людей, зціли землю від ран, постав невидимий щит над нашими воїнами, проведи їх дорогою правди та перемоги, даруй їм силу духу, твердість серця і повертай їх додому живими та благословенними. Наповни душу кожної людини теплом Твого милосердя, пошли тим, хто журиться, утіху, тим, хто молиться, надію, тим, хто шукає світло, а тим, хто втомився, спокій і благодать. Святий Миколаю, чудотворче, будь нашим провідником у добрі, наставником у правді, захисником у випробуваннях і помічником на кожній стежині життя. Нехай Твоє благословення охороняє нас від видимих і невидимих небезпек, а Боже милосердя через Твоє заступництво щедро зійде на нас сьогодні і завжди. Амінь.